В ефірі інформаційна програма «102 інформ». Вітаю! Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. У найближчі 15 хвилин, як завжди, про все найважливіше. Не перемикайтесь. В Дніпропетровській області налагоджена тісна співпраця місцевих органів влади і правоохоронців, яка дає ефективні результати. В регіоні діють профілактичні програми з підвищення рівня правової освіти, покращення рівня безпеки дорожнього руху. Успішно реалізується програма губернатора «Безпечне місто», в рамках якої протягом останніх 2 років підрозділи внутрішніх справ області передано більше 100 нових автомобілів, обладнаних сучасним зв'язком. І надалі влада Дніпропетровщини планує надавати будь-яку необхідну допомогу правоохоронцям, наголосив голова облдержадміністрації Дмитро Колєсніков під час зустрічі з керівниками та кращими працівниками міліції. Зустріч відбулася в залі засідань обласного управління внутрішніх справ з нагоди професійного свята правоохоронців. За 22 роки існування українська міліція пройшла великий, важкий шлях становлення і реформування.
За роки незалежності система органів внутрішніх справ України пройшла великий та тернистий шлях. Поряд із становленням та розвитком нашої держави міліція також зазнавала різноманітних змін та перетворень. Але міліція завжди була і залишається невід'ємним органом держави, однією з її головних ознак, тому що наряду з профілактикою і розкриттям злочинів на неї покладені функції забезпечення громадського порядку, спокою і стабільності, захисту інтересів громадян, суспільства та держави від протиправних посягань. Останні події в Україні є яскравим тому підтвердженням. Цей рік для всіх нас став роком випробовувань, набуття практичного досвіду роботи в умовах нового кримінально-процесуального законодавства. Нами опановувались нові знання, набувались практичні навички, опрацьовувались нові підходи до організації слідчої та оперативно-розшукової діяльності в цілому. Ця робота проводилась в тісній взаємодії з органами прокуратури та суду. Спільними зусиллями вирішувались проблемні питання, які виникали в зв'язку з нововведеннями. В поточному році нами забезпечено реагування майже на 360 тисяч заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Шановні друзі, дозвольте від імені колегії Головного управління та від себе особисто ще раз щиро привітати вас зі святом Днем міліції України, побажати вам, вашим родним та близьким міцного здоров'я, особистого щастя, благополуччя, злагоди та миру, довгих років життя і щасливої долі, успіхів у нелегкій, але дуже потрібній для суспільства справі, нових звершень і людської вдячності. Нехай сьогоднішнє свято надихає вас на нові здобутки, додасть впевненості, рішучості, невтомності у вашій діяльності во ім'я ствердження справедливості.
Зі святом!
З нагоди святкування Дня міліції за вагомий внесок у розвиток регіону, сумлінну працю, мужність і чесність кращі правоохоронці Дніпропетровщини нагороджені подяками Міністерства внутрішніх справ, обласної адміністрації та Головного управління МВС України в Дніпропетровській області.
Спасибо за то, что вы сегодня во многом являетесь образцом и для <clears throat> всех других. Приковано внимание к нам, приковано. К правоохранителям приковано внимание, приковано. Не без исключений. Есть разные случаи в нашей жизни, но в основе своем я еще раз поздравляю мощный, сильный, моральный, такой качественный коллектив милицейский Днепропетровщины с высоким, красивым профессиональным праздником. Желаю вам и вашим семьям взаимопонимания и благосостояния, благополучия и удачи, удачи во всем. Желаю вам любви, потому что любовь, наверное, основополагает все.
Служу народу Днепропетровщины.
В поточному році відкрито більше тисячі кримінальних проваджень по фактах шахрайства. В більшості випадків негідники обманюють та обкрадають літніх людей. Не зупиняє шахраїв ані те, що це ветерани війни та праці, ні те, що відбирають вони в дідусів і бабусь останні копійки. Лариса Григорівна разом з чоловіком була на ринку, повернулася додому опівдні. Встигли лише відкрити двері квартири.
Муж не успел даже сумки поставить, ворвалось две женщины. Сказали, мы с социальной службы. Мы, говорит, второй раз мы к вам приходим. Мол, приходили раньше, вас нету. Дайте, и знают молодые люди, что инвалид войны, что я дитя войны. Все координаты знают наши.
А далі за знайомою схемою. Спочатку шахрайки попрохали принести пенсійні книжки, потім звернулися з проханням розміняти гроші. Все швидко. Бабуся з дідусем навіть оговтатися не встигли. За кілька хвилин зловмисниці з'ясували, де старі тримають гроші, вкрали їх і миттєво пішли.
Говорю, я буду в милицию звонить. Не звони. Все равно это бесполезно. Но я позвонила соседке, я говорю, у тебя были социальные службы, в другой дом знакомый. Приходили, она говорит, нет, никого не было. Я стала звонить в милицию. Милиция, которая приехала, правда, быстро, четыре человека, составили акты, все. Ну, что дети сказать? Если я, можно сказать, сама дала эти деньги.
Через надмірну довірливість пенсіонери найчастіше стають жертвами телефонних шахраїв та людей, які представляються соціальними робітниками.
Наиболее распространенными преступлениями против лиц престарелого возраста, пенсионеров, есть мошенничество, кражи, которые совершаются из-за того, что люди преклонного возраста есть очень доверчивыми людьми. На сегодняшний день в отношении лиц преклонного возраста, пенсионеров, то есть как бы это как бы одна категория, следственными отделами города Днепропетровска, районных, открыто 1027 криминальных проваджень. Время совершения преступлений в основном это в дневное время, когда люди этой категории остаются одни дома, какой-то человек под предлогом какого работника социальной службы приходит к нему домой, звонит, представляется. При этом люди, как правило, не спрашивают, откуда вы. Если они слышат «социальный работник», открывают сразу двери, ну и в ответ им сразу как бы идут какая-то, вот мы надаем вам какую-то помощь, социальные услуги и все остальное. То есть.
З метою налагодження контактів правоохоронних органів з громадськістю дільничні інспектори міліції міста Дніпропетровська в рамках профілактичної операції «Візит» відвідали людей похилого віку, кожного за місцем їх мешкання.
Каждый день обхожу <laughs> квартиры граждан, особенно лиц преклонного возраста. Провожу беседы, раздаю памятки, свои данные, чтобы они не стеснялись, звонили, что если что-то происходит, сразу обращались в милицию.
Ми дуже сподіваємося, що ця інформація не пройшла повз вас, шановні глядачі. В котрий раз наполягаємо, будьте уважні, не довіряйте незнайомим людям. А ми продовжуємо. Напередодні новорічних свят співробітники міліції вимушені охороняти лісові насадження від варварської вирубки та перевіряти ялинкові ринки. Наприкінці грудня кожна родина прагне прикрасити оселю зеленою красунею. І далеко не всі замислюються, звідки прибула ялинка. В Бабушкінському районі обласного центру офіційно відкрито 14 точок продажу новорічних ялинок. А фактично придбати пухнасту красуню можна буквально в кожному провулку.
Відповідним рішенням Дніпропетровської міської ради затверджено ряд місць продажу, тому ми виявляємо місця стихійного продажу та притягуємо правопорушників до відповідальності. Відповідальність передбачена адміністративним кодексом, це порушення правил торгівлі на ринку, потім порушення провадження господарської діяльності та здійснення торгівлі у невстановленому місці.
Щодня працівники міліції затримують браконьєрів і реалізаторів незаконно вирублених дерев. І причина у всіх одна.
В связи с тяжелым материальным положением Поехал за город, нарубил 15 елок. Товарищ заранее договорился, он на газели приехал, погрузил, привез на квартал. И там продавал. Тут работники милиции, оп, и составили протокол, ну вот я здесь.
А почем елки продавали?
Ну, от 150. Ну, они хорошие, маленькие елочки, хорошенькие. Люди сами подбегали, брали. Ну, я всего 15 привез, у меня там осталось штук 8.
Законів торгівлі ніхто не відміняв, попит породжує пропозицію. Але купуючи ялинки в таких горе-підприємців, ми власноруч породжуємо в них бажання знищити лісові насадження. Адже зовсім не важко перевірити наявність на ялиночці чіпу, який доводить, що дерево було вироблено законно. Таких ялиночок в місті достатньо. Новорічні свята – врожайний період для багатьох бізнесменів. Харчовики не виключення. Усі хочуть бачити на святковому столі різноманітні делікатеси. І хотілося б не тільки побачити, а ще й без побоювання скуштувати їх. На жаль, в погоні за виручкою далеко не всі бізнесмени готують для покупців якісну, безпечну продукцію. Днями співробітники відділу ветеринарної міліції спільно з робітниками Служби безпеки України виявили на одному з м'ясопереробних підприємств Дніпропетровщини понад 300 кілограмів м'ясної продукції, яка зберігалася без документів, підтверджуючих якість та безпечність. Завдяки оперативності правоохоронців м'ясна продукція, яка не відповідає встановленим вимогам, не потрапила на базарні прилавки та в торгівельну мережу.
Понад 300 кілограмів готової м'ясної продукції сумнівної якості не допущено в торгівельну мережу та для споживання людиною. Вище зазначена продукція вилучена тимчасово з обігу та направлена на лабораторні дослідження, за результатами яких буде прийнято рішення щодо її подальшого використання згідно чинного законодавства. Відповідальних та причетних осіб до даного факту притягнуто до адміністративної відповідальності за ознаками статті 107 Кодексу України про адміністративну відповідальність. Санкція статті передбачає покарання в виді адміністративного штрафу.
І це не єдиничний випадок. Протягом року ветеринарна міліція задокументувала близько 270 правопорушень при зберіганні сировини і продукції тваринного походження. З початку року правоохоронцями перевірено більше 400 об'єктів. За результатами перевірок до адміністративної відповідальності притягнуто 274 особи. Майже 70 тонн небезпечної сировини і продукції тваринного походження не потрапило на столи пересічних громадян. Вся продукція сумнівної якості утилізована на спеціалізованому підприємстві.
Це вся інформація, яку ми приготували для вас в цьому році. Це остання наша з вами зустріч у 2013-му. Я вітаю усіх з наступаючим новим роком, мира вам та злагоди. І нагадую, навіть під час свят бережіть себе та своїх близьких. До побачення у новому році.